Як окупаційна влада русифікує захоплені території?
Вчителі давали дітям підзатильники. Почему ты разговариваешь на украинском? Разговаривай на русском. Хватит.
Чим це небезпечно для місцевого населення і для України в майбутньому?
Неможливо там не бути під частковим впливом от цієї постійної пропаганди.
До чого призвела тривала російська політика у Чечні і чи може подібний сценарій загрожувати окупованим територіям України?
Она уже использовала вот подрастающее поколение чеченцев в борьбе с самим национально-освободительным движением.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Примусова русифікація на окупованих територіях набирає критичних обертів. Про це повідомляє Центр національного спротиву. У підпіллі зазначили, що до кінця цього року Кремль планує паспортизувати усе місцеве населення віком від чотирнадцяти років. Серед працівників підприємств, установ, організацій, які опинилися в окупації, розпочалася жорстка інформаційна кампанія. Людей залякують позбавленням практично будь-яких прав. Така примусова паспортизація є частиною ширшої стратегії Росії зі зміни демографічного складу окупованих територій та спроби легітимізувати свій контроль над українськими землями, вважають у Центрі національного спротиву. Місцеві жителі опиняються перед складним вибором – або підкорятися і втратити свою ідентичність, або відмовитися і бути ізольованими від суспільства на своїй рідній землі. Така політика Кремля є черговим кроком у напрямку насильницької русифікації та асиміляції українців, додали у підпіллі. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров наголошував, що особливу увагу Росія приділяє русифікації української молоді. На окуповані території приїжджають вчителі з Росії, які викладають історію за російськими наративами, поширюють пропаганду та схиляють дітей до вступу до молодіжних мілітарних організацій. Іван Федоров також розповідав, що тиск і переслідування в окупації лише зростають. Триває постановка чоловіків на військовий облік до російських військкоматів. Натомість спроби захистити себе від свавілля окупантів немає. Незахищеними є й ті, хто отримали російські паспорти, сказав голова Запорізької О В А в ефірі телемарафону.
Ворог чинить абсолютно протизаконні, непрогнозовані, цинічні речі в тимчасовій окупації. Для нього людське життя нас, українців, нічого не вартує. Саме тому навіть ті люди, хто отримував рашистський паспорт, хто погоджувався переоформлювати в новому реєстрі, ми знаємо випадки, коли вони залишалися ні з чим, ворог націоналізовував їхні квартири, депортував їх за межі окупованої території і взагалі не рахувався.
Підконтрольні окупаційній владі ЗМІ та телеграм-канали стверджують, що паспортизація населення є начебто не примусовою, а добровільною. Водночас визнають, що люди, які не отримали російських документів, мають деякі складнощі з оформленням на роботу, отриманням медичної допомоги та іншими правами. Начальник Софіївської сільської військової адміністрації Бердянського району Запорізької області Станіслав Захаревич розповів новинам Приазов'я, що російські сили відразу після початку окупації зайнялися перейменуванням населених пунктів і вулиць у регіоні. У такий спосіб вони повернули старі назви, які були чинними до процесу декомунізації.
Вже з початку окупації окупанти почали застосовувати різноманітні заходи стосовно переробки всього місцевого на російський лад. Вони з самого початку, навіть без формалізації, називали наше центральне село лише за старою назвою Коларівка, яка була до дві тисячі шістнадцятого року. Хоча формально цю назву вони усунули лише в дві тисячі двадцять третьому році, перейменувавши Софіївку назад на Коларівку. Але з самого початку вони називали це село Коларівкою. Аналогічно по сільським вулицям, тобто вулицям поверталися старі назви, формально це зроблено в дві тисячі двадцять третьому році, неформально використовували з самого початку. Але все одно до наших рук потрапляли іноді документи, від, які були складені рядовими колаборантами, і там зустрічаються іноді недекомунізовані вулиці. Ну, можливо, це помилка або ще щось, але таке іноді трапляється.
Також у регіоні відомо про численні факти тиску на місцеве населення через використання ними української мови, каже посадовець. Це стосується як освітньої сфери, так і побутового спілкування.
Влітку дві тисячі двадцять четвертого року, коли батькам прямо сказали, ми не рекомендуємо вам писати заяви на вивчення української мови. І батьків змушували фактично гауляйтери, а також керівництво і адміністрація шкіл змушували писати заяви про те, що родним язиком являється русский і українську мову читати не потрібно. І тому у більшості шкіл в абсолютній українська мова зараз е, взагалі не читається. Кілька разів фіксувалося е, застосування фізичної сили до дітей, які говорили на суржику. У кількох школах, тобто вчителі давали дітям підзатильники, почему ты разговариваешь на украинском, разговаривай на русском, хватит. По селах також траплялися інциденти, пов'язані з україномовністю. Так як у нас е, Сільська територія є багатонаціональною, є люди, які розмовляють російською, болгарською, українською, суржиком, є ті, які розмовляють одразу кількома мовами. Були інциденти, наприклад, коли під час облав жінки або чоловіки відповідали українською мовою, або, ну, переважно це суржиком, тобто південноукраїнським діалектом, то окупанти говорили, що ти розговариваєш на телячем, розговаривай по-нормальному. І неодноразово були випадки, і в магазинах також, коли приходили місцеві жителі і починали говорити на суржику, то окупанти робили зауваження з погрозами, що розговаривайте на русскому.
Станіслав Захаревич наголошує, що паспортизація на окупованих територіях є примусовою. У селах, де проживає менше населення, ніж у містах, окупаційна влада проводить цей процес під жорстким тиском.
У містах населення більш гнучке, тобто воно може змінювати е, місце проживання і так далі, там важче проводити облави з точки зору логістики. В селах все дуже просто. Коли відбувається облава, вони перекривають в'їзди, виїзди з села, а села у нас невеличкі, тобто від сорока до восьмисот п'ятдесяти жителів, це було до вторгнення. Зараз найбільші села – це близько п'ятисот жителів. Вони повністю перекривають село і ходять з будинку в будинок і перевіряють документи в кожної особи. Тобто фактично уникнути цієї перевірки в селі нереально. І застосовували дуже жорсткі заходи стосовно паспортизації, погрожуючи депортацією, погрожуючи терором. Навіть пенсіонери, які до останнього не брали ці паспорти, їх дотисли фактично шантажем стосовно здоров'я. Тобто їм відмовляли в наданні медичних послуг, швидка допомога відмовлялася приїжджати на виклик, їм відмовляли в госпіталізації, таким чином змушували людей до того, щоб отримувати російські паспорти. Крім того, щомісячні облави цих людей тероризували з автоматами по двадцять осіб, іноді в деяких випадках до двадцяти осіб заходили на подвір'я. Переважно це було двоє, троє, четверо, але іноді було й до двадцяти осіб, які заходили на подвір'я, шантажували, погрожували. І, відповідно, майже всіх у селах вони паспортизували насильницьким шляхом.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. На окупованій частині Херсонщини також триває примусова паспортизація населення. Призначений Росією так званий губернатор регіону Володимир Сальдо нещодавно нагадав місцевим жителям, що потрібно підтверджувати свої права на житло, якщо воно опинилося у списку безхазяйного. Зробити це можна лише за наявності російського паспорта.
Інакше окупаційна адміністрація може розпоряджатися майном на власний розсуд. Перший заступник голови Херсонської обласної ради зазначив, що спочатку окупаційна влада намагалася здобути лояльність місцевого населення у більш лагідний спосіб, але зараз ситуація вже інакша.
Більшість взагалі, да, от таких там освіта, медицина, вони, коли вони ще були наші, вони працювали за нашими стандартами, продовжували, ну, тобто люди не відчували на себе такий тиск. Зараз, коли вони там наші всі системи знищили і от намагаються створити свої вже російські, за російськими стандартами, то, звичайно, значно складніше стало людям.
У першу чергу на окупованих територіях знищують все, що пов'язано з українською мовою, історією і культурою, каже політик. Українську мову офіційно не заборонили, але люди вже бояться її використовувати через постійний тиск і переслідування.
Повністю вся освіта, вона російською мовою, виключно. А медична система так само, лікарі, які приїхали з Росії, які працюють вахтовим методом, ну, звичайно, вони спілкуються виключно російською мовою, вимагають так само, щоб люди, які звертаються за медичними послугами, використовували виключно російську мову. Є випадки, коли взагалі там відмовлялися спілкуватися, коли людина каже, да я не можу російською, ну, вчіть російську мову, потім приходьте. Так само це стосується повністю сфери культури. Велику кількість таких псевдокультурних заходів окупанти зараз проводять для того, щоб так само от втягувати людей в ці процеси. І, звичайно, повністю все російською мовою. Акцент на, насправді, на радянську, радянський період, тобто, як приклад, пересувний кінотеатр час від часу їздить по селам, збирають людей, і там радянські фільми російською мовою, звичайно, вони їх, вони їх крутять. Тобто люди постійно навколо себе чують тільки російську мову.
Тривала окупація призведе до необхідності реінтеграції жителів окупованих територій до українського інформаційного і соціального простору, додав Юрій Соболевський.
Якщо так надовго рахувати, то, ну, звичайно, це, то вплив є, і реінтеграція от наших людей, вона буде потрібна їм, тому що дійсно, ну, на жаль, вже тривалий час люди знаходяться в умовах тимчасової окупації. Неможливо там не бути під частковим впливом от цієї постійної пропаганди, постійного промивка мозку. Хоча я впевнений, що більшість населення, вона дуже швидко повернеться до нормального життя після звільнення цих територій. У нас є приклад правобережної частини Херсонщини, там так само, ну, не такий тривалий був час окупації, але все ж таки ці дев'ять місяців, це так само строк. І, ну, тут не, не потребували люди, особливо, знаєте, там от реабілітації, от саме від е, впливу, да, е, те, що наслідки є, психологічні наслідки у будь-якої людини, яка перебувала в окупації, яка там чинила спротив, це, да, звісно, так.
Директор громадської організації «Архімісто» з Маріуполя Андрій Марусов розповів новинам Приазов'я, що окупаційна влада проводить русифікацію системно і професійно і вкладає в цей процес великі ресурси.
Передусім вона фокусується на дітях та юнацтві. Йдеться як про, ну, починаючи там буквально з дитячих садків, потім школа, і потім це там університети, інститути, ну, тобто заклади вищої освіти, тобто в програми, в учбові програми гуманітарна частина, вона повністю змінюється, вона замінюється програмою, яка діє в Російській Федерації з культом вождя Путіна, з культом визвольницької місії руського народу на території там України і взагалі в світі. І буквально, якщо не помиляюся, вже восени двадцять другого року почався тренінг, перепідготовка тих самих вчителів, які залишилися, вчителів гуманітарних дисциплін, тобто історії. Їх надсилали там в Ростов, можливо, навіть там або в Пітер, або в там Москву, да, ну уж точно там Ростов та Таганрог, те, що найближче, на перепідготовку, на тренінг, на те, щоб вони хорошо розуміли, да, і правильно розуміли акценти нової гуманітарної там політики Російської Федерації.
У Маріуполі окупаційна влада, так само як і в інших окупованих містах, змінює назви вулиць на російські або радянські, каже краєзнавець. Є випадки, коли маріупольці протестували проти таких рішень.
Наприклад, була вулиця Пилипа Орлика, зараз їй знову повернули назву там більшовика Урицького, який взагалі ніякого відношення до, до міста не, не мав. Да? Тобто, ну, це відбувається, і там найбільший скандал, проти якого навіть повстали публічно маріупольці, які залишилися в місті, він пов'язаний з перейменуванням вулиці Азовстальської на лівому березі. Тобто вона йде там поруч з Азовсталлю. Ось, і, і окупанти запропонували перейменувати її в Тульську. Хоча, ну, до, до окупації в Маріуполі були там Тульський провулок і Тульська вулиця.
Ось, але вони вирішили, вирішили зробити ще й Тульський проспект, обґрунтували це тим, що начебто там Тула дуже допомагала у відновленні е, вщент зруйнованого міста. А, і декілька там маріупольців, там навіть була там певна організована група, да, тобто вони публічно виступили з петицією, що як же ж так, да, це наша там історична вулиця, вона присвячена там Азовсталі. Але знову ж таки, це вже стосується скоріше такої історичної політики окупантів. В цій історичній політиці там пункт number one – це повне знищення будь-яких згадок там про ну, героїчний опір українських там Азову, там морських піхотинців, десантників на цьому, на Азовсталі.
Росія проводить у Маріуполі таку саму політику, як у Криму і на окупованій частині Донеччини та Луганщини, каже Андрій Марусов. Якщо місто і надалі перебуватиме в окупації, його майбутнє невтішне.
Вони нічого там спеціального для саме там для Маріуполя, да, вони чогось такого там унікального вони не, не винаходять. Да? Тобто все це вони робили там в Донецьку або, або в Криму. Ось, ну, єдина для них це дійсно там проблема, да, це як, як змусити, да, маріупольців, які залишилися, забути про ту бійню, да, масову, там десятки тисяч вбитих людей мирних, от як їх змусити забути про це. Ось, і тут вони докладають там неймовірних там зусиль, да, постійно в них ЦАП відбувайло і винуватець у всьому це там полк Азов, які нібито там повбивали всіх. От, але з іншого боку, ну, зрозуміло, що там всі, хто там вижив, хто був свідками, ну, всі ж пам... всі пам'ятають, хто запускав ракети, да, тобто того ж самого Азова там взагалі ніяких там літаків, нічого не було, да. От, а бомбардування, ну, там, крім обстрілу з, з, цієї, з артилерії, да, тобто бомбардування, оце було там другий жах, чи навіть перший жах для, для всіх містян. Майбутня доля, да, це там, я не знаю, максимум сто тисяч населення, да, і яке буде обслуговувати крадіжку українського зерна і слугувати військовою базою.
Голова уряду Чеченської республіки Ічкерія в екзилі Ахмед Закаєв розповів про тривалу російську політику на території Чечні. Він зазначив, що головна мета Росії – це асимілювати корінне населення на захоплених територіях, тобто змінити їхню ідентичність. Росія має такий досвід на прикладі низки завойованих народів.
Царская империя, в последующем Советская империя и сегодня уже с девяностых годов псевдо-так демократическая, так называемая Российская империя. Но она никогда по своей сути не переставала оставаться империей. И, естественно, любая Завоеванная территория, основная задача после завоеваний, после покорений, дальше уже вступают вот все эти инструменты по ассимиляции. В первую очередь это, это начинается уничтожение языка, в последующем превращение манкуртов в подрастающее поколение, они их превращают в манкуртов, и уже идентифицируются они, как, особенно если это взять на примере у России, они уже идентифицируются через одно-два поколения, они идентифицируются как русские. Этот пример очень, очень показателен на народах севера, да? Ненцы, якуты и много других этих а, народностей, которые практически даже сегодня можно считать, они исчезли как, на, как, этно, как этнические группы.
Також Росія зацікавлена в тому, щоб дедалі більше жителів окупованих територій долучалися до лав її армії і брали участь у війнах, каже політик.
Ожидает, если дальнейшая оккупация, и почему Путину необходим сегодня такое перемирие, пусть не на восемь лет, как это было после Минских соглашений, ну, на пять лет, на три года. Ему необходимо, во-первых, сделать так, чтобы вот эти уже завоеванные территории, там создать мощные, мощные пятые колонны из уже оккупированных народов, на, в данном случае из этноса, украинского этноса, чтобы в последующем использовать это как военную силу против самих же украинцев. Вот что было использовано на примере Чечни. После вот так называемого перемирия, трехгодичного перемирия, а, соглашения с Россией, договор о мире с девяносто седьмого, в девяносто девятом уже Россия начала крупномасштабную войну. А с две тысячи десятого года, официально закончив так называемую контртеррористическую операцию, она уже использовала вот подрастающее поколение чеченцев в борьбе с самим национально-освободительным движением. Вот эти же методы Россия и любая другая империя использует против коренных или против покоренных народов.
Ахмед Закаєв зазначив, що українці через власну історичну пам'ять мають дуже потужний стимул до боротьби. На його думку, від результатів війни в Україні може залежати і доля Чечні.
Вот с четырнадцатого года то, как Россия себя повела по отношению к украинцам, и сегодня для украинцев теперь она не делится на Западную Украину, бандеровцев и а, со-, советских украинцев. Сейчас они все стали бандеровцами. Сегодня украинцы стоят перед выбором, будет существовать нация, будут они существовать как этническая группа, или же они должны исчезнуть.
Будет украинское государство или они станут частью вот этой России, которая сегодня вела агрессивную войну. И поэтому я думаю, что и у украинцев тоже, а, несмотря на те позиции и негативные моменты, о которых я вам говорил, что у них есть очень серьезное самосознание того, что им нужно продолжать борьбу для того, чтобы сохраниться как этнос и нация.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.